Мадрид, W T A тисячник на ґрунтових покриттях, ґрунтових кортах. Жінки одна тридцять друга, друге коло. Як і обіцяв, додаю до тих прогнозів, що я вже давав на одну тридцять другу. І ще два відео я вирішив запустити, щоб осягнути вже, ну, майже всі матчі, тому що, починаючи з однієї тридцять другої, дуже е, інтересні матчі. Не хочу проходити повз. І я е, вважаю, що більшості з вас також буде цікава моя думка по самим таким знаковим і самим е, яскравим матчам. Отже, вмощуйтесь зручненько, буду говорити дуже лаконічно і бистро. Швидко, вибачаюсь. Не забувайте підписуватись на MASTER CLASS і пам'ятайте, що ваші змістовні коментарі і потужні вподобайки – це найважливіша підтримка нашому каналу. Отже, перший додатковий блок. Сюди я включаю Саккарі Лінет. Тотал більше двадцяти, один шістсот тридцять п'ять. Досвідчена Лінет і, ну, трішки молодша, але все одно досвідчена Саккарі будуть вгризатися в ґрунт в прямому і переносному сенсі. Я вважаю, тут шанси рівні п'ятдесят на п'ятдесят, тому беру тотал більше двадцяти, Саккарі Лінет один шістсот тридцять п'ять. Шнайдер Волинець. Шнайдер перемога без коментарів. Шнайдер один шістдесят один. Перемога. Е, далі. Мухова Стародубцева. Знаєте, мені здається, що Стародубцева буде незручною суперницею для Мухової. Не тому, що я так хочу, щоб Стародубцева показала класний теніс, що вона побореться, оці от такі заучені фрази. Ні. Е, знаєте, невідомий суперник – це складніше, ніж потужний суперник. Потужний суперник, ти його знаєш, наскільки він потужний, все. А темні конячки, невідомі суперниці, оце складніше проходити. Тому, поки буде примірятися, вивчати Стародубцеву Мухова, може трошки десь заставити нервувати своїх вболівальників. Тому я, звісно, за перемогу Мухової у цьому матчі. Мухова переможе, але через тотал більше. Дивіться, я тут прогнозую перемога Мухової, тотал більше вісімнадцять з половиною, один і сім. Далі, що у нас ще в цьому блоці? Касаткіна Паркс. Тут однозначно впевнена перемога Дар'ї Касаткіної, представниці Австралії. Так приємно це озвучувати. Касаткіна, Австралія. Я вже казав, хочеться, щоб побільше з того болотного ханства перебралося дівчат до нормальних, миролюбивих, цивілізованих країн. Отже, Касаткіна Паркс, перемога Касаткіної, тотал менше двадцяти з половиною, один сімдесят три. Ну і, е, скажімо, Пера Хаддад Майя. Перемога Пера. Бернарда Пера. Перемога. Хаддад Майя якась трошки мильна така, непостійна і ненадійна бразилянка. Тому я вибираю американку Бернарду Пера. Перемога. Дивимось, що тут дають один шістдесят два. Це е, блок, який я назвав блок Соболенко першої ракетки. І тому, звісно, заключний прогноз на матч Соболенко-Блінкова. Тут так само приблизно, як Касаткіна Паркс, перемога Соболенко і тотал менше двадцяти з половиною. один шістдесят п'ять. Я впевнений, що Блінкова, хто-хто, но не Блінкова, скласть е, конкуренцію і дасть бій Соболенко. Можливо, е, інші, ось, наприклад, як буквально не так давно Лена Остапенко. Оце була конкуренція. Це був опір і бій. Справжній бій. Вообще. Супер. Остапенко у мене досі цей матч фінальний в Штутгарті. Остапенко. Цукерочка. Цукерочка Штутгарта. І на Порше додому. Лялечка. Дякую, друзі, за увагу. Не забувайте підписуватись на нас. Дякую вам за ваші вподобайки, коментарі змістовні. Від вас дуже подобається, пишіть. Все, що стосується спортивного прогнозу, а саме тут прогнозу тенісного. Дякую, що ви у мене є. Слава Україні! Скоріше всім перемоги. Над рашизмом, звісно. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по моїм прогнозам, коли я роблю їх, залишаю в телеграм-каналі, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі, ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуємось. Дякую за перегляди, за активність і увагу до нашого каналу. До зустрічі! Всім па-па!